Премудрость. Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Благодатью Твоей, Господь, да простит и помилует всех нас.
И благослови нас, и слава. Яко да просветится свет Твой пред человеки, яко да видят добрая дела Твоя, и прославят Отца нашего, иже есть на небесех, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. И слава.
8 січня 2025 року у свято Собору Пресвятої Богородиці Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у Вознесенському Флорівському жіночому монастирі Києва. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, сонм архієреїв Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Приводится боголюбезнейший избранный и утверденный архимандрит Пантелеимон, хиротонисатися во епископом богоспасаемого града Батурин.
Чесо ради пришел еси, и от нашей верности чесого просишь?
Хіротонія архієрейської благодаті, блаженніший владико.
И како веруешь?
Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым.
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Архімандрит Пантелеімон виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім архідиякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Пантелеимону, избранному и утвержденному епископом Богоспасаемого града Батурин, многая лета.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
За літургією сонм архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Пантелеімона Мельника на єпископа Батуринського, вікарія Ніжинської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні 24 грудня 2024 року.
Избранием и искусом боголюбезнейших архиереев всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Пантелеимона, избранного во епископа Богоспасаемого града Батурин, помолимся обо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив також ієрейську та дияконську хіротонії. Священником став диякон Георгій Зяхор, клірик храму на честь апостолів Петра і Павла на Нивках у Києві. На диякона висвячений Андрій Младенцев, він нестиме служіння у Петропавлівському храмі Ворзеля. Після Божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Предстоятель звернувся до нового архієрея зі словом. Потім єпископ Пантелеімон подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.